Діти, вітаю вас! Запрошую на своє заняття з художньої літератури. Давайте з вами пограємо в гру «Підбери малюнок риму до слова». Яка рима, як ви думаєте, яке тобто схоже слово по звучанню буде до слова молоток? Яблуко, колосок, миска чи сир? Молоток, колосок. Підберіть малюнок риму до слова казка. Огірок, торт, маска, виноград. Казка, маска. Підберіть малюнок риму до слова річка. Свічка, банан, гном, кит. Річка, свічка. Підберіть малюнок риму до слова лиса. Лисиця. Лисиця. Мішок, окуляри, рукавиця, мило. Лисиця, рукавиця. Підберіть малюнок риму до слова гілка. Ананас, білка, заєць, чайник. Гілка, білка. Правильно. Підберіть малюнок до риму до слова мак. Абрикос, коза, рак, нитки. Мак, рак. Правильно. Підберіть малюнок риму до слова мишка. Помідор, капуста, ніж, шишка. Мишка, шишка. Підберіть малюнок риму до слова ворона. Корона, намисто, полуниця, ножиці. Ворона, корона. Підберіть малюнок риму до слова калина. Каша, малина, метелик, сом. Калина, малина, звичайно ж. Послухайте загадку, відгадайте, про яку ж вона казочку буде. Виріс цей хлопчина з малої деревини, у печі зміючку спік, сам на дерево утік. Його гуска врятувала, на крилечко своє взяла, принесла до тати й мама частуватись пирогами. Діти, що це за казка? Можливо, хтось знає її? Добре, я вам розповім. Це казка про Івасика Телесика. Телесиком назвали деревинку, яка стала хлопчиком, синком бабусі та дідуся. І сьогодні я вам хочу розповісти цю казку Івасик Телесик, українська народна казка. Сідайте, будь ласка, зручніше та слухайте.
Був собі чоловік та жінка, а в них синок, одиночок Івасик. Ото Івасик, як підріс трошки, став просити батька: "Зробіть мені, тату, човник та весельце, то я буду рибку ловити та вас обох при старощах годувати". "Куди тобі, синку, ти ще малий", каже батько. А він таки водно: "Зробіть, та й будь зробіть". От зробив йому батько човна і весельце, і став Івасик рибалити. Попливе Івасик геть-геть річкою, а мати тим часом йому їсти наварить та в горнятка двійнятка накладе. Візьме ті двійнятка, ще й сорочечку білу для Івася, піде до берега, стане та й кличе: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти пити і хороше походити". А Івасик почує: це ж голос матінки моєї. Пливи, пливи, човнику, до бережка. Приплине, пообідає, сорочечку білу візьме, подякує, віддасть матері рибку, що наловив, та й знову на річку. Нагледіла Івасика відьма, та й каже собі: "Ото б добре Івасикового м'ясця попоїсти, дай-но я його підманю". Стала в обідню годину на бережку та й кличе: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти пити і хороше походити". Івасик послухав, послухав. Ні, це не моєї матінки голосок. У моєї матінки голосок як шовк, а це такий, як вовк. Пливи, пливи, човнику, далі та далі. Бачить відьма, що так не підманить. Пішла вона до коваля. "Ковалю, скуй мені такий голосок, як у Івасикової матері". Коваль скував їй тоненький голосок, а вона пішла до річки та вже новим голоском кличе Івасика. "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти пити і хороше походити". О, це ж моєї матінки голосок. Пливи, пливи, човнику, до бережка. Тільки що Івасик на бережок, а відьма його хап і потягла до своєї хати. Принесла та й каже дочці: "Ось на, Оленко, цього хлопчика, спечи мені його на обід". "Добре, мамо, каже Оленка, я уже піч напалила". "То я піду по сіль, каже відьма, а поки вернуся, щоб була мені печеня готова". Відьма пішла по сіль, а Оленка взяла лопату та й каже до Івасика: "Сідай, хлопче, на лопату". "Та я не вмію". "Та сідай ти". От Івасик то руку покладе, то голову, а все не сідає, нібито не вміє. А далі і до Оленки звертається: "Ти мені покажи, як сідати, то я й сяду".
Та отак же треба, дивись. Сіла Оленка на лопату, а Івасик її фух у піч і заслонкою затулив. Там вона і спеклася. Вибіг Івасик із хати. Коли чує, відьма йде. Він хутчій на явора сховався та й сидить. Увійшла відьма в хату, бачить, нема Оленки. Ну, дівка, тільки я з хати, а вона вже й чкурнула. Я ж тобі дам. Мабуть, що пообідаю сама. Витягла сама печеню, наїлася, пішла, лягла під явором та й качається. Покочуся, повалюся, Івасикового м'ясця наївшись. А Івасик не витерпів та з явора до неї. Покатися, повалися, Оленчиного м'ясця наївшись. А то ти тут, сякий такий сину, чекай же, я таки тебе з'їм. Та й почала відьма явора гризти, гризе, гризе та зубами клацає. Бачить Івасик, що не переливки, аж тут дивиться, летять гуси, він до них. Гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти пити і хороше походити. А вони й кажуть: ніколи нам, нехай тебе задні візьмуть. Та й полетіли. А відьма все гризе, аж явір трясеться, надлетіли задні гуси. Івасик до них: гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилята. Нехай тебе задні візьме, кажуть гуси і полетіли. А відьма вже так явора підгризла, що він аж похилився, от-от упаде. Коли то летить одна гусочка, одне крильце їй перебите, то вона од гурту одбилася та так сама позаду й летить. Івасик заплакав та до неї: Ой, гусятко, лебедятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти пити і хороше походити. Шкода стало гусочці Івасика, от вона й каже: Та сідай вже, може, якось долетимо. Івасик сів на неї та й полетіли. Відьма, як побачила, що Івасик таки втік, надулася з пересердя та й луснула. А Івасик з гусочкою полетіли, полетіли та під батьковим віконцем сіли. Став Івасик під віконцем та й слухає, що там старі говорять. А там мати пиріжечки з печі виймає по парі, кладе їх на віконце та й промовляє: Це тобі, дідусю, а це мені, дідусю. Івасик з-поза вікна й обзивається, а Івасикові немає. О, старий, каже мати, щось мені так, як Івасиків голос відчувається. Та де там, стара, нашого Івасика вже й на світі немає. Утерла стара сльози та й знову до пиріжечків. Це тобі, дідусю, а це мені. Аж Івасик знову, а Івасикові й немає.
Та ні, таки старий, я добре чую, що це він. Вийшли старі на поріг, аж дивляться, Івасик стоїть під віконцем. Поздоровкалися, почмокалися, та такі то вже раді. Мати Івасикові головку змила і сорочечку білу дала, і нагодувала, а гусочці що найліпшого зерна насипала. Та й стали вони у купочці жити, і досі живуть та хліб жують. Ось вам така казочка про хлопчика на ім'я Івасик Телесик. А тепер, а, хто уважно слухав? Скажіть мені, будь ласка, як звали хлопчика? Івасик Телесик. А, що хлопчик попросив, щоб йому зробив дідусь? Човник та весельце для чого? Правильно, щоб він міг ловити рибку. Так, а для чого йому потрібна була рибка? Вірно, щоб годувати бабусю та дідуся, правильно. А хто підслухав, як бабуся гукає Івасика і також захотіла його погукати? Зміючка, так, погукала Івасика Телесика. Івасик Телесик одразу до неї приплив? Ні, чому? Так, тому що голосок був такий грубий-грубий, так? Правильно, тому що голосок був дуже грубий, він не повірив, що це його бабуся, так, правильно. І що зробила зміючка? Вірно, вона пішла до коваля, щоб коваль зробив їй новий голосочок. І коваль зробив новий голосочок, і зміючці вдалося все ж таки заманити Івасика Телесика до себе. Що вона хотіла з ним зробити? Так, вона хотіла його з'їсти. Ось така е, не дуже добра зміючка, не дуже добрий вчинок захотіла зробити. Так, а як звали доньку е, цієї зміючки? Оленка, правильно. Чи вдалося зміючці з'їсти все ж таки Івасика Телесика? Ні. А хто його врятував? Хто відніс додому? Гусочка, так, з поламаним крильцем. Молодці, діти. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє заняття та казка, що ви її запам'ятали. Я вам бажаю гарних вихідних, гарного дня, на все добре, до побачення, бувайте!